Друзі, привіт! Це блог психотерапевтки і я Мар'яна Франко. І перед тим, як перейти до нашої основної теми, а саме як сваритися правильно, я хотіла щиро подякувати кожному, хто залишає лайк, хто залишає коментар, поширює інформацію про цей канал, адже таким чином ви підтримуєте україномовний контент. Більш того, ви залучені в розвиток психологічної грамотності тих, для кого ця тема є важливою і хто не завжди може дозволити собі звернутися до психотерапевта. Тож, я сподіваюся, що наш канал і надалі буде розвиватись, а щоб я розуміла, які теми для вас важливі, які блоги найбільше заходять, будь ласка, ставте свої лайки, залишайте коментарі, тоді я буду більше орієнтуватися у ваших потребах, адже лише таким чином я отримую фідбек від вас, бо в себе в кабінеті я звикла запитувати людину, що для вас зараз важливо. Тож, що для вас зараз важливо, запишіть в коментарях. А сьогодні я пропоную підняти психологічну грамотність такої, як на мене, важковагової теми, як конфлікти і сварки. І не кажіть мені, що ви не сваритесь, адже є люди, які сваряться, яких ми погано знаємо. Тобто конфліктують насправді усі, тому що коли ми розвиваємося, коли ми змінюємося, коли у нас виникають якісь потреби, то часто виникають і конфлікти потреб. І тим більше це актуально, чим ближче в стосунках ми знаходимося з людиною, адже вони є найбільш емоційно зарядженими. Тож, чи в принципі можливо сваритися правильно, це і буде тема нашого сьогоднішнього блогу. Перш за все, чому це важливо для мене, як для психотерапевтки? Річ в тім, що коли ми працюємо, наприклад, з парами, а психотерапевти також працюють з парами, власне, вони тоді виступають консультантом стосунку між партнерами, не стаючи ні на бік одного, ні на бік другого. І у нас дуже багато часу може витрачатися на те, щоб навчити людей <laughs> сваритися правильно, бо в результаті, якщо люди сваряться неправильно, тобто намагаються вирішувати конфлікт на емоціях, то виходить щось схоже, як заливати вогнище бензином. Тобто це не працює і навпаки працює в зворотньому порядку, то ми навіть не доходимо до психотерапії, а психотерапія – це є можливість вироблення кращого способу контакту між двома. Тож, як може навчити вас психотерапевт сваритися правильно? Зазвичай в кабінеті психотерапевта ми обмежуємо час на те, щоб кожна з сторін могла висловити свої такі незадоволення, свої бачення, свої емоції і свої пропозиції. І це працює. Що ми можемо зробити, якщо ми не в кабінеті психотерапевта? Я рекомендую теж скористатися рамкою часу.
Тобто взяти і визначити, що ми, власне, говоримо про той конфлікт, який виник у межах, наприклад, 15 хвилин, ну, максимум півгодини. Адже коли конфлікт виникає тут і зараз, це, наприклад, через те, що ти якось не так мені відповів, чи ти, наприклад, зробила щодо мене якийсь невірний висновок чи дію. І швидше за все це відбулося ось зараз, тобто ближче 15 хвилин чи протягом півгодини. І поки ви не вирішите, що робити з тим конфліктом, який виник ось тут, в межах тих 15 хвилин чи півгодини, не повертайтеся до минулих накопичених сварок, незадоволень чи конфліктів. Чому? Річ в тім, що актуальна сварка, наприклад, що ти знову не виніс сміття, вона активує, по суті, як тригер, і відкриваючи скриньку Пандори, всі наші минулі незадоволені конфлікти, нерозв'язані конфлікти, які були перед тим, чи то в парі, чи в інших близьких стосунках, наприклад, сімейних, мама-дитина, чи батько-дитина. І тоді ми починаємо, наче фокусник з рукава, витягувати один за одним конфлікти, і це виходить схожим на зибучі піски, що чим більше ми намагаємося вирішити, тим більше ми починаємо потопати в власних емоціях. А як я вже говорила, що намагатись вирішити конфлікт на емоціях – це те саме, що заливати вогнище бензином. Перше, це не працює. Друге, ви будете мати наступні так звані рани або травми прив'язаності. І ще раз переконаєте, що ось тут вас не розуміють. Замість того, якщо вирішити конфлікт, дивися, я тебе вже просила там 5 разів винести сміття, можемо ми зараз вирішити це питання на рівні ось цих ближчих півгодини. І вислухати аргументи партнера, що добре, перепрошую, я забув, та я зараз винесу, або ж я зараз не можу винести, в мене дуже важлива розмова, або я погано себе почуваю, я винесу ввечері або завтра, і на цьому зупинити цей конфлікт. А до якихось інших незадоволень, якщо вони були накопичені, повернутися в інший момент часу. Бо якщо ви будете скидати всі конфлікти вкупу, а психіка так працює, що вона буде підкидати всі незадоволення, адже ви заторкнете так звану негативну нейронну мережу пам'яті, то ви просто ризикуєте ще раз мати фрустрацію від того, що знову вивалилася величезна купа невирішених конфліктів, і знову ж таки завершиться це все тим, що ви знову На якомусь етапі виснажитись сваритися, а знову закинути ці конфлікти, включно з сьогоднішнім невинесеним сміття, до своєї такої шафи досвіду, припрете двері, намагаючись переключитися на якийсь улюблений серіал, чи заїдаючи цей конфлікт, чи ідучи спати. І наступного разу, якщо ви потрошки не почнете вчитися вирішувати конфлікти, а чергова сварка-тригер знов викине ці всі спогади, весь цей негативний досвід, і ви знову повторите просто той самий патерн поведінки. Я сподіваюся, що ідея про те, щоб вирішувати те, що виникло в межах 15 хвилин, не виходячи за рамки цього часу, не витягуючи ще якісь історії, які були до того, поза межами цих 15 хвилин, буде слугувати для вас добрим лайфхаком. Якщо ви зрозуміли, що я намагалась вам донести, якщо ця рекомендація буде корисною для вас, будь ласка, відгукуйтесь в коментарях. А наразі майте гарний день, бережіть себе і слава Україні!